Сьогодні діти-переселенці з Донбасу, вихованці дитячого будинку сімейного типу, відвідали стадіон «Динамо» імені Лобановського. Приїхали до столиці з Таращі, де зараз мешкають. Хлопці і дівчата захоплено роздивлялися трофеї великого клубу, футболки, роздягальні, стадіон. Екскурсію для цих дітей організував фан-клуб київського «Динамо» за сприяння громадської організації «Миротворець». Бути щасливою прагне кожна дитина, чи то із зони АТО, чи з Криму, чи зі Львова. Сьогодні вона поділиться емоціями від побаченого з друзями, а завтра захоче зайнятися спортом і піде геть від дурних пропозицій. На згадку про цей особливий день фан-клуб «Динамо Київ» подбав про подарунки. Діти штучно посміхатися не будуть. Їм сподобалося на «Динамо».
Впечатляюще, конечно. Родина наша, Киев – это сердце Украины, и э, побывать здесь – это здорово для детей. Они запомнят это.
Пусть они не болеют за футбольный клуб, но нам самое за футбольный клуб «Динамо Киев», но нам самое главное, чтобы их сегодняшний день, а, чтобы они были с улыбкой, это самое главное, и чтобы они себя чувствовали а, полноценными в этой жизни, да, и, ну, пусть это будет маленькая толика, которую мы вкладываем от себя для того, чтобы сегодняшний мир стал лучше.